Пропонуємо вам робочий зошит «Нумікон», рахунок в межах десяти-двадцяти. Нумікон – це навчальний інструмент, який розроблений для розвитку математичних навичок у дітей через візуалізацію та тактильне сприйняття. Це е, набір таких спеціальних плиток з різнокольоровими отворами, і, як ви бачите, є робот, і дітям вказано місце, куди вони повинні розмістити цю різнокольорову плитку. Звісно, що ці різнокольорові плитки треба вирізати, і далі потім, відповідно, ось у нас є робот, і діти повинні підібрати ту плитку і сюди помістити. Також вони ось у клітинках можуть написати числове речення, тобто два доданки, і суму визначити. Ось, наприклад, таке завдання. Їх тут більше десяти. Далі ось плитки ці, які допомагають дітям сумувати числа і таким чином долають таку проблему, як дискалькулія. Є ось такі завдання із тим, із числовою лінією, що також дітям допомагає рахувати і, наприклад, знайти доданок. Завдання ось такого типу, скільки треба додати таких ось візуальних фігурок, щоб вийшло ось стільки. Діти мають вписати тут число. Ну і також є можливість погратися із супергероєм або ж порахувати предмети і обвести відповідне число. Це виглядає ось таким чином. І таких карток тут також декілька. Отже, цей ресурс особливо ефективний для дітей молодшого та шкільного віку, а також для тих, хто має труднощі в навчанні з математики. Зокрема, це є дуже добра допомога дітям із дискалькулією.